Добрий день.
Ну, вибачте, це не зовсім для камери. Але на зараз поспілкуємося. Що?
Нам треба, щоб ви нас виручили. У нас має бути гість, але він не прийшов. Можете його замінити просто.
Ну, подивимося, як це вийде.
Тема спорт.
Тема спорту.
Так, все, дивіться, ви Сергій, добре, хай лежить.
Ну, давайте. Я Сергій.
Ви Сергій, добре?
Добре.
Через скільки?
Доброго дня, є різні види спорту. Що ми побачимо, це вже від нас залежить, але я скажу насчет себе. Я кое-чим другим, чим баскетболом займався, тому.
Угу. Студія, добрий день. Це наша програма «Гарячі та смажені факти». Ми зараз в прямому ефірі. І поруч зі мною Сергій. Добрий день все ж таки.
Доброго дня.
Сергій – це досить таки відома в Черкасах людина, тому що вона щодня займається спортом і ходить до спортивної зали займатися там 6-8 годин. Чому ви все ж таки присвятили своє життя спорту?
Тому що я вирішив кое-що зробити на щось свого життя, тому що я вирішив, що мої прошлі события, котрі це, ну, зовсім не підтверждали, пішли на перекосяк. І тому цей перекосяк я вирішив виправити.
І стосовно перекосяка, справа в тому, що буквально минулого тижня в Черкасах сталася подія, яка викликала широкий резонанс. Справа в тому, що Сергія помітили в тому, що він підглядає за роздягальнею та душовою кабіною. А скажіть, будь ласка, навіщо ви це робили?
Це разве що у фільмах було. А так ми цього не робили. Там просто стінки товщиною, як оте здання. Примерно така ж та ж стіна, розумієте? Так що там принципіально це не могло бути. Це.
Але вас помітили, як ви от стояли навколішки і дивилися прямо в...
Ні, ну це. Чувак, давай вже не так доказувати.
Є камери спостереження.
Ти не Сергій, це по-перше. <laughs> Те, що ти казав.
Справа в тому, що ще викликає подив в цій ситуації, оскільки Сергій споглядав саме за чоловічою вбиральнею та душовою. Можете пояснити?
Я це не робив, тому що ти мене покликав для того, щоб я розказав під іменем Сергій.
Ні. Сергію, зачекайте, можете?
А як ви мене знаєте? Я взагалі Олексій, якщо так розібрати.
Ні, Сергій, ну можете зупинитись, будь ласка.
Так я не Сергій, розумієте ж.
Ну, я так розумію, що ви просто хочете відвернути від себе цю ситуацію, правильно?
Так от так. Ні, я не хочу, тому що я бачу, що ви мене казали, щоб я був Сергій, а я Олексій. Це якось.
Ні, ну це не зовсім правда.
Що ви бажаєте? Я не розумію. Щоб я підтвердив, що я Сергій?
Ну, розказати про цю історію зі спортивною залою.
Того ніколи не було, це по-перше.
Тобто Сергій стверджує, що цього не було. Зачекай, зачекайте, зачекайте. Це розіграш. Це не прямий ефір, це розіграш.
Це розіграш?
Дякую вам. <laughs> Бачите, він сміється.